Друзі, вітаю вас на YouTube-каналі Хоролоджі. З вами, як завжди, Росляков Дмитро, і сьогодні хочу поговорити про мій новий SEIKOMOD. Я не буду повторюватись детально про історію модів в цілому, вже було на каналі відео, хто не бачив, обов'язково подивіться, там більш глобально ми розбирали тему, а що це таке, для чого, для кого, чому. Зараз хочу лише підсумувати з того відео такий невеличкий шматочок. Для мене SEIKOMOD, і ця історія взагалі модифікації, власної там збірки або прийняття участі там у виборі усіх деталей, а тобі там зберуй, там це вже вторинне питання. Це, знаєте, така історія для мене як про доросле таке чоловіче лего, про фанову історію. Ти не будеш а, змінювати щось глобально там в своєму, не знаю, Omega Seamaster, там Tudor Pelagos, Tudor Black Bay, Rolex там на джі ем ті Master два і тому подібне. Тобто ти не будеш там займатися такими штуками, як а давай-ка я собі зміню циферблат, а давай-ка я собі там зміню, не знаю, стрілки там і ще, і ще якісь речі. Годинник на гарантії, там є свої певні моменти, там, да, і так далі, тому подібне. Але реально от мені на своєму прикладі хочу сказати, інколи хочеться реально погратись, хочеться щось скласти. І так як Лего класичне там на мільйон деталей в мене просто не вистачить нервів, то ось якраз така історія чоловічого Лего у вигляді годинника, у вигляді такого моду, який дійсно є в світовій практиці, особливо на Заході, дуже фановою і розповсюдженою історією. Тобто на тебе ніхто не буде дивитись, типу, а що це ти там на щось схоже зібрав чи ще щось там. Як я казав в першому випуску про SEIKOMOD, це велика різниця з умовними там хомажами. Тобто тут ніхто не бере чийсь дизайн і просто це там робить десь умовно в Китаї, там, да, з іншим написом. Це на базі більшості деталей, які мають відношення безпосередньо до Seiko і до компанії Seiko Instruments, ти збираєш щось фанове, щось таке, чого немає у вільному продажі, чого немає на прилавках там бутіків, дилерів Seiko і так далі, тому подібне. В нашому випадку це такий, знаєте, сорокадвоміліметровий джі ем ті варіант на базі циферблату Marine Master трьохсотого, з циклопом, який, до речі, от я давно вже казав, мені подобається він в Rolex з точки зору того, що важко там джі ем ті Master чи Яхтмастер, чи, наприклад, Саб з датою уявити без циклопа в Rolex, так? І так само от в Seiko мені подобається циклоп. Нехай то буде такий мод, чи черепаха, наприклад, чи самурай. Мені в Seiko це також подобається. І, мабуть, в інших брендах я циклоп вже так, знаєте, сприймаю, типу, блін, ну навіщо? А тут мені він завжди подобався, якось він мені на сейківську історію взагалі е, супер лягає. Ось тому такий, знаєте, літній варіант, мені здається, хоча я думаю, що і восени, взимку він може трошки придати певних таких барв, е, сірій погоді, там, дощам і тому подібне. Але в цілому, безумовно, така версія, мені здається, ідеально підійде на літо, ідеально підійде для якихось активних там історій, коли ви хочете мати щось цікаве, щось яскраве, і те, що, як би там це не звучало, але вам буде не так шкода, якщо що, на відміну там від вашого умовного, там, я не знаю, Tudor Ranger, там, Pelagos, не знаю, якогось там Seiko, можливо, там із ел ікс, там, лінійки дорогих і тому подібне. А це така історія, знаєте, яка вам обійдеться десь в діапазоні там, двісті євро. Ось цей конкретний годинник, що ви бачите, це історія там про двісті євро. При тому, що о, в руках тактильно, на руці, ну, він відчувається набагато дорожче, набагато. О, візуально також джі ем ті, дуже м'який, класний, приємний безель, гарна читаємість, дуже непоганий люм, знову ж таки. Якщо, знаєте, так закреслити там Seiko і розуміння, що це там історія про мод, то я б ніколи не сказав, що це там буде коштувати от стільки. Тобто це дійсно історія, що перший мод, який я вам показував, що це, це історія про те, де ціна взагалі не відображає дійсно тактильні відчуття, відчуття в носці, відчуття візуальні. Бо мені такий от яскравий такий двіж дуже подобається, ось ця історія з джі ем ті, там яскрава стрілка. Не знаю, я дуже щасливий, що вибрав саме таку версію і вирішив зібрати саме таку історію. Якось я її десь подібну в когось там взагалі з Таїланду, здається, в якогось там чувака побачив, такий, блін, ну я ж таке не куплю. А виходить ситуація, що на базі сейківського механізму ен ейч тридцять чотири а, що фактично є механізмом від Seiko Instruments і відноситься до сімейства механізмів ен ейч з єдиною відміткою, да, що це якраз цей ен ейч тридцять чотири а з ускладненням джі ем ті, і був випущений, до речі, у двадцять другому році цей калібр. Я за цю ціну нічого собі типу не куплю. Тобто, умовно, там Seiko п'ять Sports джі ем ті буде коштувати там, типу, п'ятсот доларів. Ті ж самі п'ятсот буде коштувати просто, типу, ось в такому філдівському стилі, да, просто п'ять джі ем ті модель.
А тут за двісті євро яскравий годинник на браслеті, сапфірове скло. Не знаю, що ще треба. Ну, насправді, що так подумати, для такої історії, знаєте, яку ви можете по фану носити, вона буде викликати певні питання. Питання нормальні, позитивні, це цікаво. І яку, і якщо що, то вам не буде так шкода, як, можливо, інші ваші годинники, які все ж таки там коштують дорожче, мають якусь трошки іншу цінність, бо тут реально важливий момент, який треба розуміти, це фанова історія. До нього там можна добирати купу безелів. Я такі, до речі, зробив, у мене там ще зелений і такий більш насичений, знаєте, такий синій-синій, глибокий. До речі, керамічний безель там коштує триста гривень, це до питання там собівартості годинників і всього іншого. Повірте, як і там, не знаю, в речах, в автомобілях і всьому іншому, ніхто не відкидував цю історію там ціни за бренд, але безумовно це під собою має на увазі і історію, і розробки, і технологічність, це все тисячу відсотків так. А, але тут об'єктивно, ну, мені важко сказати, що можна придумати, купити, зібрати, зробити в діапазоні там, ну, двісті, там, навіть триста, триста п'ятдесят, мабуть, до п'ятисот доларів. Ось такі моди – це дійсно дуже крута історія, якщо ви хочете, по-перше, щось зробити самостійно або з допомогою когось, але прийняти все ж таки участь, мати щось, чого ви точно, ну, якщо й побачите, то це, знаєте, вам дуже пощастило, не треба купувати лотерейний квиток, тому що це буде, ну, супер там така рідкісна історія, да? І при всьому цьому, як я вже вище казав, це дійсно, це дійсно надійна така, знаєте, монолітна конструкція, тактильна, приємно, не знаю, на автоматичному калібрі, до речі, який там має сорок одну годину запас ходу, абсолютно нормальна там цифра, да, тобто немає жодних питань. Механізм цей декларує точність ходу від плюс сорока до мінус двадцяти секунд на день. Кажу одразу, я не вимірював це там через якісь значні проміжки часу, але я е, зробив заміри через там три з чимось години. Тобто не дуже багато, але тим не менш за, за три там з копійками години можна побачити на відео точність там, ну, в нуль. Тобто я не знаю, куди він там піде реально там, за добу, за дві там, носіння активного. Але думаю, що ці там плюс сорок, мінус двадцять на добу він там, ну, виконає і потрапить прям з величезним запасом. Бо, в принципі, зберігати там точку нуль навіть через три там з копійками години, ну, це вже про щось все ж таки говорить. Фактично, думаю, що там буде історія про плюс-мінус п'ятнадцять секунд на добу, що знову ж таки для такого механізму, для цієї історії, для її вартості, ну, сорі, там які можуть бути питання. Також, безумовно, цей годинник Неймовірно круто виглядає на одному із каучукових ременів від нашого ательє, Ательє X, Ательє Хоролоджі. Це прототипні ремені, які дуже скоро вже з'являться в нормальному вільному продажі. Можу сказати лише одне наперед трошки, це по якості, по, знову ж таки, тактильним відчуттям, просто супер топові речі, тож сподіваюсь, ви їх чекаєте і скоро будете мати змогу одягнути їх на свої улюблені годинники. І, мабуть, я буду завершити це відео. Знову ж таки, подивіться перше відео про SEIKOMOD, хто не дивився. Класна фанова історія. Мені подобається, знову ж таки, я вважаю, що це дійсно таке, знаєте, лего для дорослих чоловіків. Це прикольно, мені особисто це подобається. Якщо у вас є SEIKOMOD, пишіть, будь ласка, в коментарях, що це за мод, не знаю, кидайте фотографію, долучайтесь до нашого чату, діліться, буде дуже цікаво, бо мені реально дуже імпонує ця історія і мені дуже подобається, як вона розвивається, які вона має масштаби на Заході. І я сподіваюся, що в Україні колись вона в тому числі дійде до подібних масштабів, тому що там дійсно роблять просто неймовірні моди, супер цікаві годинники. Візуально, знову ж таки, це по фану, це прикольно, це має бути, бо годинники – це про емоції. Друзі, дякую, що дивились це відео. Лайк обов'язково, довгий коментар, бережіть себе і до нових зустрічей.